Привіт! Сьогодні граємо у Tasty Planet. Починаємо. Так, привіт, Лизун, і починаємо дивитися, як ти пожираєш хмари. Да, я пожираю хмари. Це досягнення. Ні, не досягнення. На мене досі нападають ці байрактари. А ти впевнений, що це байрактари? Ні. Зараз подивимось, що це. На тебе нападає. А, ми не знаємо, що це. Нападає на тебе, але ми знаємо, що ж погана штука. Для тебе. А так для людей ідеальна штука. Для знищення тебе. Що? Знову не на моєму боці? Зміни краще вигляд. Просто. Добре. Усе. Так, що ти там говорив? Нічого. Ну добре. Хоча я чув, що ти там щось говорив. Параноїк цілий. Ні. Добре. Ідемо на слідучий рівень. До речі, а як ти так швидко ростеш? Якось завдяки хмарам. І тобі віддихати не треба. Не треба. Я буду їсти. Поки все на світі не з'їсться, в мене не буде. Поки я не наїмся. Точніше. Але поки я з'їм світ. Коротше, доїдай цей рівень і підемо подивимося на слідучий. Окей. Я ось якраз таки його доїдаю. Як бачиш. Але тут мало чого залишилося. Дуже мало. Але все. Ура!
І так, ми знову з тобою на другому вже рівні, останньому на сьогодні. Ей! В небі. На сьогодні це останній рівень в небі. Так, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Ну а ми повертаємося. Да? Да. Ну. Добре. Так, ну я бачу якісь великі літаки. Ти на дуже великій висоті. Да? Да, бо ці літаки пасажирські. Літають дуже високо і дуже далеко. А. Ну, значить, вони полетять зі мною дуже далеко і дуже високо. Я їх з'їм, і вони в космос полетять. На орбіту. Ти порозумнішав. Мені це не подобається. Можливо, тебе ліквідувати? Мене ж пробують ліквідувати уже якій серії. Уже яку серію? Дев'яту. Я тебе не питав. Добре. Не питав, то й не питав. Змінюємо облік. Ну все, змінили облік. Де ці літачки? Де гарні? Уже вони не апетитні. Ай. Все, нам треба до повітряних кульок дібратися і все. Я полечу. Походу, ти стільки чого небес з'їси, і за цього ти й полетиш. Бо знутрі тебе буде тягнути вверх. Да, вверх, прямісінько вгору. Я, якщо що, вже два літаки їм. Три з'їм. Їм це неправильно сказав ти, бо ти їси за мілісекунди. Ну да. За момент я їм.
100 метрів. 80, якщо точніше. Та якщо іще точніше, то 79 з чимось. Я вже боюсь представити, що ти там будеш робити далі. Подивишся. Я думаю, з нашими темпами в нас влізе ще дві серії і все. Ой, два рівні і все, максимум. І то. Що це за цукерка? Де ти вже знайшов? Супутник. Але не органічний, ну, не природний, а рукостворений людиною і все. Щоб ловити сигнали, щоб дивитися телевізор, щоб нові такі спутники робити. Да, супутників є багато. Є природні і неприродні. І може там ще які є. Ну, цікаво його спробувати. Ну, добре. Один я тобі дозволяю з'їсти. А далі не рости, бо ти вже на орбіті. Що від тебе ще чекати? Космоса відкритого. Так, ти вже на орбіті, значить, все. Я не хочу тебе бачити більше тут на землі. Добре. До речі, а чого ти? Ти вже з'їв супутник. Да, він не смачний. Ну добре. Ти 67 сантиметрів, як? Ну, енергія вся витратилась. Це ж десь на 5000 кілометрів вгору. Десь около 10 тисяч, трішечки більше, ну добре. О, камінь. Це метеороїди. Метео що? Яка метеостанція? О, люди. Я їх і тут побачив, як бачиш. Да. І тут ти їх побачив, і тут ти їх з'їси. Да. Я тобі не дозволяв більше нічого їсти. 60 сантиметрів досить. Я вже майже 70. І що? Ти он ростеш як на дрожжах. Як мінімум, я бачу лише те, що ти ростеш буквально за секунди. І. Ну добре, подивимось. І так.
Що? Ти знов за людей? Да, знов за людей набрався їсти їх. Да, зібрався. Ой, ну добре. Пускай кого хоч, але не людей. Ні, не буду. Оце тілокий, ти дивний і впертий. Ну, впертий не те слово. Я з тобою згоден. Ми змінюємося. Ось такого, ага. Ти 2,5-метровий, трьохметровий вже монстр. Майже трьохметровий. Малий чогось. Малий? То ти зараз будеш рости, як на дрожжах, іще більше. Да? Да, ти прям дрожжове тісто, яке завдяки дрожжей росте. Ну, і тиші. А у тебе тиші тут нема. Хоча в космосі нема звуку. І так, це останній рівень на сьогодні. Не подобається мені ця орбіта. Це орбіта планети Земля. Ні, істота на цій орбіті, яка їсть все підряд, і камені, то росте і буде їсти все інше. Ти про мене? Да. Ну, я все. Це була грань. Я з'їм планету Земля. І всесвіт. І це морозиво. Що це? Рупори. Фу, рупори не люблю. Треба щось солоденьке. Да. Уж. З тобою важко. Дуже важко. Ну да, зі мною, але я ось уже росту до планети Земля дуже швидко. Значить, тебе скоро буде з'їджено. Разом з твоєю милою планетою. Ой-ой. І хто тепер його зупинить? Інопланетянини. А що, є й такі? Наукою не доказано, але в теорії є. Бо людина не єдина ж жива істота.
Ну, у світі. Тоді зрозумів. Намек зрозумів. Що ти вже там надумав собі? З'їсти світ. Ні. Ні в коїм разі не світ. Тільки не світ їж. Все, але не світ. Хоча ти його вже по кусочкам їси, але будь добріше. Ну це точно вже схоже на якесь відро. Тоді залізне. Це капсула. А це якісь іще штуки. Сині. Все. І так. За 2 хвилини 42 секунди 43 мілісекунди ти з'їв багато, а відносно мало чого. Уа! Не ура, але. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пока! Ой, ще астероїд, і він летить на землю. Пускай летить. Вони завжди летять на землю. Ні. Да, ні, да. Після його жартів він зник. Да, надіюся.